Так. Летів
Метелик.
і сів на
Квіти.
Так. Метелик сів на квітку і що робив з нею? А, що робив?
Нюхати.
Нюхав квітку. Чим нюхав квітку метелик? Чим нюхав?
Ніс.
Носом. Сядь.
Нос.
Сядь так, щоб тобі було зручно. Носом. Метелика побачив
Кіт.
кіт і захотів його
З'їсти.
з'їсти. Так. І кіт почав
Побігти.
побіг за За ким побіг? За метеликом. Це побачив, що кіт біжить за метеликом, побачив. І тягни кофточку.
Кіт за метеликом.
Кіт за метеликом біжить. Хто це побачив? Я поправила тобі кофту.
Кіт за метеликом.
Угу. Кіт біг за метеликом. Так, хто це побачив?
Кіт біг.
Побачив. Хто це? Хто це такий?
Метелик.
Ось це хто побачив?
Біжить по метелику.
Біжить за метеликом. Так. Це побачила. Давай так. Хто це?
Дівчинка.
Дівчинка. І дівчинка злякала. Кого дівчинка злякала? Кого злякала?
Кіт.
Кота. Ка сказала, не біжи за метеликом.
Кота. Не біжить за метеликом.
Після цього дівчинка дала коту
Рибу.
і